Ну, від нас, судячи з того, що заявляють, хочуть почути саме це, що можна запропонувати Росії таке, щоб вона погодилась певний час не стріляти, не бомбити, окрім того, щоб знищувати її військовий потенціал, як було до сьогодні. Це ефективно працювало. І от на, на, на етапі такого, того, коли Росія підійшла вже до остаточного вичерпання своїх ресурсів, ну, виникла така ситуація, що Сполучені Штати почали її рятувати іншим. Вони почали навпаки вимагати, щоб Україна продемонструвала щось, що заспокоїть Росію і дозволить виконати всі її вимоги. Ну, я думаю, саме так, саме так хочуть Сполучені Штати почути, наскільки Україна готова дати, погодитись на такі умови, які влаштують Росію. Росію. Єдине, що можна бути впевнених, нема таких умов, які влаштують Росію. Окрім встановлення протекторату над Україною, руйнація НАТО і е, від, від, перетворення на сіру зону ще й Польщі, ще, ще й Чехії, Словакії, Словаччини, Румунії, Болгарії і Румунії. Ну, це те, що Росія майже відверто говорить. Вона говорить, що цього вона вимагала у двадцять першому році перед нападом на Україну широкомасштабним. Нічого не змінюється, вони цього прагнуть. Ну і більше того, з боку Сполучених Штатів навіть іноді лунає таке, що вони розуміють, що треба, як росіяни говорять, усунути причини війни, не просто дати Росії територію, а усунути причини війни.